Продовжуємо вітати пі***ів святочком. Противник веде себе дуже жорстоко, дуже активно, останнім часом особливо, як тільки почалися ці переговори.
Роботи розрахунку Павла останнім часом багато. Він солдат 40-ї бригади берегової оборони ЗСУ, боронить правий берег Херсонщини.
А ви прям фіксуєте, що переговори почалися і активність наростає, так?
Ну, ми це відчуваємо кожен день. Небо постійно брудне, в FPV, в молніях.
Павло говорить чітко і грамотно. До війни був керівником великого магазину.
Ні, я мобілізований, але, скажімо так, більшість з тих, кого я бачу тут, у війську зараз, це люди, які, скажімо так, можливо, не знайшли сміливості прийти добровольцем, як ті герої, які поприходили 24 лютого 2022 року, але більшість цих людей, вони чекали цього приходу ТЦК, і вони чудово розуміли, що вони не будуть бігати, вони не будуть спорити. Більшість ось таких, і я такий.
Побратими Павла погоджуються, у зв'язку з активізацією боїв працювати стало важче. Стріляють по постійному скупченню сил противника. З 50-річного града водій щодня видушує максимум.
Максимально вона їде 60 і все, що ми можемо їхати. Якщо вона їде 60, то це дуже добре.
А весь розрахунок щоразу, мов бере участь у швидкісних перегонах.
Нас учили, как они рассказывали, вы будете выезжать, на огневой сидеть, чай пить, да. Выехали 2 минуты, разложились. Когда мы уже отработали, нас уже заметили, все, и нам надо быстро уходить. Ну, то есть, когда видят выходы.
А они прям так видят выход, то есть постоянно кто-то дежурит?
Конечно. Ну, у них же тоже все летает.
Яка мета противника, який активізувався на лінії фронту, Павло лише здогадується.
По особистим відчуттям розуміють, що десь скоро це має закінчитись, і хочуть відлапати побільше.
Проте, коли це закінчиться і де саме, говорять люди і в тутешніх селах.
Це село Посад Покровське в Херсонській області. Посад був практично знищений в ході боїв за Херсон. Тому чиновники довго думали і вирішили, що відновлювати село практично неможливо. Тут просто нічого відновлювати, тому вирішили будувати його з нуля. Он, бачите, стоять такі там нові будиночки, такі коробки, такі будинки стоять по всьому селу. Буде тут Європа! Буде.
В ще нещодавно зруйнованому селі неподалік Дніпра будують бригади з усієї України. Жителі отримують будинки за розміром пропорційні знищеним, будують нові дороги, магазини, масштаби вражають.
Це державний кошт, це 5 сел, це ті, що Зеленський це саме. Да.
Угу. Тобто цим селам пощастило.
Да.
Саме тому тут із таким острахом поглядають у бік окупованого лівого берега. Втратити свій дім ще раз тут ніхто не хоче. Слава показує фундамент свого житла, поки живе в маленькому вагончику поруч і чекає.
Вы готовы, чтобы новая фактическая граница Украины вот закрепилась вот здесь у вас по Днепру, но чтобы у вас было спокойно?
Да, собственно говоря, Вот это, конечно, не дело. Это все не дело, что вот это вот все. Никто никогда не думал, что такое будет.
Навпроти Слави живе Василь.
Кухня вон там.
Он там кухня, да?
Да.
Ага. А це спальня.
Тут буде вроді дві спальні.
Ви готові відмовитися від того берега Херсонщини заради миру?
Ні.
Але у вас буде тихо тоді? Не будуть стріляти.
Це тільки на словах.
Суперечки щодо припинення вогню та подальших компромісів тут популярні, загалом, як і в усьому українському суспільстві. Поки цивільні сперечаються, розрахунок Павла у невеликій лісопосадці серед жаркого херсонського степу чатує на нову ціль. Тут не ставлять під сумнів накази, не дають заднього ходу. Водночас суворими перестають бути лише коли розповідають про сім'ї і будують плани на майбутнє без війни.
Что все хотят. Ну, мы же не выбирали быть военными. Но так пришлось, значит, будем военными, пока нужно.
Тут може бути багато думок моїх особистих. Звісно, це наша країна, ніхто не мав права в неї вторгатися, ніхто не мав права забирати наші території. Але потрібно реально оцінювати наші можливості. Якщо єдиний шлях – це заморозити по даній лінії фронту, значить це потрібно робити, тому що люди вмирають. Найкращі сини нашої України помирають.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.